Всім доброго дня, вечора чи ранку, коли ви будете дивитись цей запис. Сьогодні я, Дар'я Маліхатко, Data Science Director Publicis Groupe, а також керівник комітету Data при IAB Україні, хочу поділитися з вами інформацією про те, як штучний інтелект можна використовувати для аналізу даних. Я не буду сьогодні зупинятись на якихось деталях, трендах, статистиці щодо самого штучного інтелекту. Впевнена, що ви бачите онлайн багато цієї інформації, розумієте, що це зараз в тренді, це актуально, це буде набирати ще більшої важливості. А зупинимось ми сьогодні з вами саме на тому, як його можна використовувати для аналізу даних. І коли ми говоримо про роботу з даними загалом, то тут можна виділити такі основні 6 блоків задач. Це, по-перше, визначення задачі, питання, з якими ми будемо працювати щодо даних, це збір і генерація самих даних, це оцінка їх якості, їх чистка, обробка, пошук та генерація інсайтів, а також, звісно, підготовка звіту для того, щоб прийняти якісь висновки. І на будь-якому етапі і загалом основна мета використання методів штучного інтелекту для роботи з даними – це розкрити цінну інформацію, вдосконалити та автоматизувати процес. Тобто покращити те, як ми працюємо з даними, зробити це швидше, легше, оптимально, ефективно і подивимося, що ж на кожному етапі. А якщо ми говоримо саме про визначення задачі та питання, то тут перше і таке основне, з чим може допомагати штучний інтелект, генеративний штучний інтелект, це, наприклад, генерування запитань опитування, тому що дані можна отримувати з фактичних дій, а можна питати аудиторію. І що саме спитати для того, щоб отримати відповідь на наше ключове питання, релевантно спитати для аудиторії, може з цим допомогти генератор на базі штучного інтелекту, який заощадить час і зусилля для розробки ефективних запитань. Також штучний інтелект може дозволяти переписати та адаптувати текст під конкретну задачу і може використовуватись в тому числі для того, щоб переформулювати бриф. До прикладу, генеративний ШІ фактично використовувався для підтримки на кожному етапі підготовки кампанії, починаючи від трансформації клієнтського брифу в стратегічний, тобто маючи задачі від клієнта, поставити задачі іншим членам команди. Це генерація потреб споживачів на базі опису цільової аудиторії, ну і фактично пропозиція самих рекламних текстів, не лише визначення питання і задачі, а й наступні етапи. Переходячи до збору і генерації даних, тут ШІ може допомогти в двох напрямках. Перше – це те, що стосується загальної інформації. Фактично, штучний інтелект наразі має доступ до величезної бази даних, інформації онлайн, І, відповідно, якщо в нас є певна нова тематика, з якою ми не працювали, або недостача певних технічних знань, ми можемо спитати штучний інтелект. Але тут важливо пам'ятати, що він іноді дуже впевнено вигадує факти. І це відомо як така галюцинація, і на це варто зважати і перепровіряти, якщо ви хочете отримати від штучного інтелекту, від чату GPT, наприклад, якісь дані фактичні. А також часто трапляється ситуація, коли ми не можемо використовувати фактичні дані, вони, наприклад, надто чутливі для використання, конфіденційні, і тут генеративний штучний інтелект може створити для нас синтетичні дані, аналогічні, такі анонімізовані, для того, щоб з ними можна було працювати без шкоди для конфіденційності. Також він може підключатися до API різних інструментів, і, до прикладу, працювати з даними social listening, тобто того, що люди говорять онлайн, що вони пишуть на соціальних мережах, форумах і так далі, і допомагати з подальшою обробкою цих даних, тобто їх зібрати і обробити, проаналізувати, і визначити контекст, якісь основні бар'єри, драйвери, їх оцифрувати і, звісно, зробити це набагато швидше, набагато ефективніше, ніж би це робив звичайний спеціаліст вручну. Також варто при аналізі даних пам'ятати, що треба оцінювати якість даних, треба їх чистити, якщо є якісь помилки. І тут інструменти штучного інтелекту можуть ідентифікувати як підозрілу поведінку, так і певні помилки в даних чи коді. І якщо ми говоримо про код, то ми можемо попросити ChatGPT поставити йому задачу перевірити наш код, щоб не шукати помилку вручну. Це може бути звичайна кома чи якась одруківка. ChatGPT може швидко знайти нашу помилку. Або ж це перевірка та підтвердження фактів. До прикладу, якщо ми маємо результати аналітики чи дані, які не збігаються з тим, що ми очікували, чат-бот штучного інтелекту може допомогти дослідити, в чому була причина. Крім того, деякі моделі штучного інтелекту навіть можуть виявляти помилки до того і певні потенційні проблеми до того, як вони виникнуть. І фактично завдяки цьому штучний інтелект може бути повноцінним напарником, наприклад, в кількісному дослідженні. Тобто ми вже говорили про те, що він може автоматизувати самі питання, він може автоматизовано перевіряти логіку відповіді, тобто відповідати за якість даних, а також виключати ненадійні дані з аналізу і в подальшому їх обробляти цифровими інструментами з врахуванням контексту.
І говорячи про обробку даних, тут ми також можемо отримати прискорення і спрощення. Вже говорила про те, що ChatGPT, штучний інтелект, може перевіряти код, але він може також його і створювати. Тобто, фактично, якщо ми хочемо інтерпретувати код, з яким ми працюємо, або згенерувати певний шаблон, з якого ми хочемо почати нашу задачу, то в цьому нам дійсно може допомогти штучний інтелект. Єдине, що варто пам'ятати, що від того, як ми поставимо задачу, таким і буде результат. Тобто, чим детальніше ми навчимо, поставимо завдання на генерацію коду штучному інтелекту, тим більш якісний індивідуалізований код ми можемо отримати. Крім того, штучний інтелект може також аналізувати і текстові дані за допомогою технік machine learning, за допомогою розпізнавання тексту. І, до прикладу, це може використовуватись в тому числі для задач пошукової реклами. І це може використовуватись для автоматизації, кластеризації пошукових термінів і, відповідно, подальшої візуалізації інсайтів. І це буде значно швидше, ефективно, і ці дані ми вже зможемо використовувати для підготовки рекомендацій і стратегії щодо просування в пошуку нашого бренду. А також зрозуміло, що всі дані ми аналізуємо для того, щоб отримати певні інсайти. І тут існує два підходи до аналізу даних за допомогою штучного інтелекту. Це дослідницький аналіз даних, це такий швидкий огляд через підсумкову статистику та візуалізацію, який дозволяє нам досить швидко зрозуміти якісь основні параметри, атрибути, знайти відповідь на конкретне питання через сканування даних, визначити кореляції, тенденції і так далі. А також більш глибокий, розширений аналіз даних, який дозволяє інтерпретувати складні набори за допомогою обробки, резюмувати текст, проаналізувати настрої, створити звіти на основі даних. І знову ж таки, це може допомагати нам у фактичних наших щоденних задачах через трансформацію, наприклад, сирих тестових даних в аналітику, її оцифровку, виділення ключових слів, тем, наприклад, знову ж таки, працюючи з тим самим social listening, певними коментарями нашої аудиторії, і це дозволить нам зрозуміти основні тенденції, напрямки і покращити стратегію просування бренду, наприклад, в соціальних мережах. І, звісно, підготовка звіту. Вже говорили, що штучний інтелект допомагає узагальнювати, але він також може допомагати з написанням тексту переконливих рекомендацій, презентації, автоматично генерувати і підбирати нам візуальну складову для нашого звіту і, відповідно, допомагати швидко, ефективно готувати той самий резюмуючий ефективний звіт. І з таких прикладів це може бути, наприклад, задача сегментації аудиторії, де штучний інтелект допоміг сформулювати короткий опис змістовної аудиторії на базі даних досліджень, який зрозумілий для кінцевого споживача, і також підібрав візуальну картинку, візуальне відображення нашої аудиторії, щоб, дивлячись на портрет аудиторії, на картинку, можна було одразу зрозуміти, хто стоїть за цим сегментом і про кого ми говоримо. Тож, давайте резюмуємо про такі певні переваги. Ми вже поговорили, що саме дає нам штучний інтелект при аналізі даних, але пам'ятаємо, що все ж таки в нього є і певні обмеження. А якщо ми говоримо про методологію для роботи з даними, то так, звісно, штучний інтелект допомагає нам обрати з усього можливого пулу, але він може не враховувати певні нюанси, все ж таки кінцеве рішення має стояти за аналітиком, який розуміє мету і кінцеву ціль, задачі аналізу даних і той проекту, з яким він працює. Також штучний інтелект, звісно, може формувати нам автоматично анкету для опитування, певну структуру для збору даних, але якщо ми говоримо саме про анкету, про підбір питань, він може не враховувати певний культурний контекст, і тут знову ж таки нам буде потрібен спеціаліст, який буде розуміти, чим відрізняються особливості того чи іншого сегменту аудиторії, тої чи іншої країни. Штучний інтелект, звісно, прискорює і автоматизує генерацію даних, генерацію звіту, але на 100% він не може замінити інтерпретацію спеціаліста, тому що людська поведінка складна. І знову ж таки, коли ми готуємо звіт, нам варто пам'ятати і про те, хто буде кінцевим споживачем цього звіту, і як адаптувати всю отриману інформацію для того, щоб саме цій людині, аудиторії було найбільш зрозуміло те, що ми хочемо донести. Ну і не зачіпали раніше, але штучний інтелект може навіть будувати прогнозні моделі на базі історичних даних. Він автоматизує побудову математичних моделей фактично, але при цьому він не враховує особливості логіки та бізнес-контексту. До прикладу, на базі такого штучного інтелекту, майже автоматизації, machine learning працює частково Robin від Meta, але при цьому все одно кінцеве рішення про те, яка модель, які особливості впливу і що є найбільш ефективним і точним для прогнозу, для аналізу, має приймати аналітик. Тож важке питання, чи замінить штучний інтелект аналітика даних, і фактично, як ми щойно з вами проговорили, точно ні. Він не призначений для цього, натомість це скоріше корисний інструмент, який бере на себе певні виснажливі такі задачі, оптимізує процеси, Але коли рішення доходить до розуміння бізнес-контексту, прийняття якихось важливих кінцевих рішень, забезпечення етичних практик обробки даних, ефективної передачі інформації про даних, то тут нікуди не дітись від людського досвіду, від спеціалістів-аналітиків. Тому це інструмент, який допоможе, але точно не замінить. І куди ж ми прямуємо щодо використання штучного інтелекту для аналізу даних? Ми розуміємо, що він буде допомагати і буде мати певний вплив, і найбільший проактивний підхід, такий буде давати найбільші результати, тому варто залишатися в курсі подій, тестувати різноманітні підходи для того, щоб оптимізувати свою роботу, знаходити ефективні рішення і бути на цьому гребні не лише тренду, а й можливості ефективної роботи. Тому це те, що хотіла вам сьогодні розказати. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, інформація буде для вас корисною і надихне на тестування і використання штучного інтелекту також для аналізу даних.